О Боже, я вперше зараз скажу цю фразу. Ви коли-небудь думали, що герої кіно, як і ми, часто самі створюють собі оці всі проблеми через страхи, установки, звички, які вони назбирали собі протягом всього життя? Привіт, мене звати Катерина, і сьогодні ми говоримо з вами про те, як психологія впливає на прийняття будь-яких фінансових рішень. Тому сьогодні ми розглянемо, як психологічні причини бідності проявляються у різних героїв кінофільмів, які грав Ді Капріо. І що з цього можна взяти для себе, щоб жити усвідомленіше і, відповідно, багатше.
Хлопці, дивіться, що я у кишені знайшов. Го!
Це відео має на меті побачити себе збоку і подивитись ті якісь помилки, які ми могли би зробити, але подивитись, усвідомити і уникнути їх. Отже, почнемо ми з фільму «Титанік». Ще буде а, фільм «Вовк з Волл-Стріт» і «Великий Гетсбі». Я думаю, ці фільми вам дуже знайомі. Деякі з них ви, напевно, передивлялись не один раз, тому точно зрозумієте, про що йде мова.
Тепер розплющ очі.
Отже, почнемо ми з «Титаніку».
Пацо поставив усе, що в нас є.
Коли нічого не маєш, нічого не втратиш.
І тут молодий Джек має певне уявлення про себе, і він каже, і насправді він часто повторює, що він просто хлопець із третього класу. І, власне, не вірить, що він заслуговує більшого. Для нього ось цей образ жертви у фінансах.
А квитки на Титанік пощастило виграти у покер. Випали гарні карти.
Люди вважають, що багатство – це доля інших, а їм не пощастило або немає стартових умов. Ну і дійсно, дуже часто буває так, що дехто стартує з п'ятого поверху, а дехто стартує з мінус двадцятого. Але це не привід зупинятися на цій точці і казати, все, в мене немає там ніяких умов і так далі, я не можу конкурувати з іншими. Бо насправді, по суті, людина конкурує сама з собою попередньою версією, як би це зараз банально не звучало, але якщо ви не будете рухатись, ви не будете рухатись. Ви нікуди не прийдете. Як це, власне, впливає на його життя? Відсутність віри в те, що щось можна змінити, якраз і заважає брати на себе відповідальність за зміни, які можуть статися отут зараз за крок або трошечки далі в майбутньому.
Чоловік коваль свого щастя. Так до
Я люблю прокидатися і не знати, що принесе новий день. Кого я зустріну? І куди мене занесе вітром. Ще недавно я ночував під мостом, і ось я з вами на шикарному кораблі п'ю шампанське шляхетним панством. Налий ще.
Тому рекомендація: змінюйте мислення, почніть бачити себе не жертвою обставин, а творцем своїх фінансових рішень. Наприклад, з відмазки «я не можу» задайте собі питання: а як я зможу? А коли я зможу? А що буде передувати тому, що в мене вийде?
Як це виглядає в житті? Люди часто приймають обмеження як норму і не намагаються змінити своє становище. Тому другий урок. Кожен має можливість вийти за рамки своїх обмежень, якщо працюватиме над власними переконаннями. Тому запитайте себе, які переконання мене зараз стримують і як я їх можу змінити. Наприклад, це переконання може звучати одне з найрозповсюдженіших просто за всю мою історію роботи з клієнтами. Багаті накрали. Тобто багаті люди – це погані люди. Спробуйте подивитися, як ви можете змінити для себе це переконання. Наприклад, ви можете для себе знайти зворотню думку, а які класні люди заробляють багато. І спробувати е, приміряти і на себе цю штуку, бо насправді, якщо е, навіть і жити в концепції, де е, багаті завжди погані, то чому б не урівняти цю штуку і не стати класним, класною багатою людиною для того, щоб мати можливість і мати більше часу для того, щоб творити більше класних справ. Подумайте про це.
Я завжди хотів бути багатим.
Добре, другий фільм «Вовк з Волл-Стріт».
Ми з тобою однієї крові.
Давайте на секундочку уявімо, що ось ці герої, вони були як логічним продовженням образа Ді Капріо кожного фільму. І давайте уявімо, що Роуз все-таки поділилася місцем на дошці, і вони, е, їх знайшли рятувальники, і вони доплили до місця призначення. Я не знаю, наскільки в них там все могло скластися з Роуз, оскільки в них було насправді мало чого спільного, і їхні відносини могли б бути, але там за дуже багатьох умов. Про це ми можемо поговорити в якомусь іншому відео, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво. А тепер давайте поговоримо, наприклад, якщо би молодий Ді Капріо починає знаходити собі роботу і е, вирушає на Уолл-стріт, і там починає спрацьовувати якісь його попередні психологічні упередження стосовно грошей, і він, власне, і починає бути ось цим жадібним е, і імпульсивним. Він змінює ім'я і прізвище, а тепер його звати Джордан Белфорт. І тепер він стає одержимий грошима, і що, власне, призводить, врешті-решт, до фінансового краху. В реальному житті жадібність часто штовхає на якісь непродумані рішення, імпульсивні покупки, заїсти якийсь внутрішній голод, який сидить всередині. Ось ці всі витрати на емоціях, які загалом є закриттям певної внутрішньої потреби, на яку не звертають уваги, вона часто і веде до кредитних лімітів, боргів. Тому запитуйте себе перед кожною покупкою, це інвестиція у майбутнє чи просто задоволення моменту. Що могло би бути рішенням? Ну, я прихильниця того, щоб не впадати в крайнощі від дуже великої кількості е, імпульсивних покупок, відразу е, ставати такими фінансово просвітленими і зовсім не витрачати на імпульсивні покупки. Це не спрацює, тому що вас знову кине назад. Так працює компенс... компен... Так працює компенсаторика. Для цього спробуйте виділити собі в бюджеті суму, яку ви будете витрачати, власне, на ці імпульсивні покупки, і ось цей дофамін від е, ем, з цієї імпульсивної покупки, це дуже багато цього слова, він буде якраз е, набагато більшим, ніж потім ось цей черв'ячок, який буде з'їдати вас і казати: о Боже, я витратив знову ці гроші, там помру в канаві, чи ще щось типу такого.
Ще недавно я ночував під мостом, і
Але зрештою я б рекомендувала знайти причину, що саме ви хочете заглушити ось цими імпульсивними покупками. Можливо, це просто відсутність фінансової грамотності, а можливо, щось більше. Якщо це відсутність фінансової грамотності, то запрошую вас до себе на курс по фінансовому плануванню. Там буде психологічні і практичні причини бідності. Детальніше про все в описі можете почитати. А тепер давайте перейдемо далі до фільму.
Це я, Гетсбі.
Великий Гетсбі і пошуки щастя. Насправді дуже красивий, естетичний, помпезний, я би навіть сказала, фільм. Давайте уявимо, що Ді Капріо все-таки вийшло розбагатіти на фінансовій е, біржі, тому що він правильно планував, правильно вкладав і не використовував різного виду махінації. І тепер він стає Джеєм Гетсбі і витрачає мільйони на вечірки, щоб справити враження на свою кохану Дейзі. Але так і не отримує щастя. Тому зараз ми будемо з вами говорити про великого Гетсбі в пошуках щастя. Ну і основною причиною краху всієї цієї історії було те, що надмірна ідеалізація багатства не дорівнює пошуку щастя. По суті, гроші – це інструмент, який допомагає вам закрити певні базові потреби. І з цієї точки думати про щастя вже, звісно, набагато простіше, ніж думати, коли їх немає. Проте дуже часто ось ця історія, що я буду щасливим, коли, наприклад, я буду щасливим, коли буду багатим, або я буду щасливим, коли буду мати машину, вона не має сенсу, тому що щастя, воно в, по великому рахунку не в цьому знаходиться. В даній ситуації великий Гетсбі, він е, хотів здобути таким чином кохання, ніби купити кохання. Тому що багато людей часто зганяють себе думками про гроші як кінцеву мету, як істинну ціль. Тобто я буду щасливим, коли буду мати гроші. Я буду щасливим, коли буду мати квартиру, машину і так далі. Але насправді це так не працює. Як це проявляється в нашому суспільстві? Люди витрачають гроші на престижні речі, думаючи, що Це зробить їх щасливішими або більш цінними для інших. Тобто працює рептильний мозок. Якщо я буду як вони, якщо в мене буде певний атрибут, значить я буду з їхньої зграї, або принаймні мене з цієї зграї не виженуть. Така собі cancel culture печерних людей. Який урок ми можемо з цього винести? Гроші можуть дати свободу і класно, коли вони є, але вони не здатні замінити справжні емоції чи глибокі стосунки. Тому інвестуйте більше у власний розвиток, аніж у атрибуції зовнішнього вигляду. Як бачите, кіно часто відображає нас самих. Ось ці всі страхи, низька самооцінка, образ жертви, імпульсивність, вони заважають і в реальному житті рухатись до фінансових цілей. Хороша новина в тому, що ви можете з цим працювати і з психологічними аспектами, і з практичними аспектами, чого я вам бажаю. О Боже, я вперше зараз скажу цю фразу. Дякую за лайк, підписку і колокольчик. <laughs>